Всім привіт! Я твій тренер Юрій Григор'єв, і це наступне тренування. По бажанню пана Антону ми сьогодні потренуємо найулюбленіший м'яз чоловіків. Знаєте який? Звичайно, біцепс, двоглавий м'яз. Хоча, а що для цього потрібно? Потрібно майже нічого. Ваше бажання повторити за вашим тренером. Дві баклашечки, звичайна палиця, швабра або будь-яка труба і дві хустинки. Ви готові? Але перед кожним тренуванням обов'язково розігрівайте свої м'язи. Наша руханка закріпленим. Окей? Подивіться, прокоментуй, постав лайк, поділись. А ми приступаємо. Базова вправа для нашого двоглавого м'яз плеча, біцепса – це згинання розгинання з штанги стоя. У нас штанги немає. У нас є дві пляшечки. Дивіться, звичайний дрючочок, який я знайшов на території. Вставляємо. Зараз ми будемо робити перший підхід. Вагу підбираєте під себе. Обов'язково ножки розвантажені. Зараз ми будемо робити два підходи. Обов'язково ножки розвантажені. На видиху ми піднімаємо вагу. Тобто видих, вдих, видих, два, видих, три. Дихаємо, видих, чотири, видих, п'ять, підконтрольно, видих, шість, видих, сім, дихаємо, видих, вісім, видих, дев'ять, видих, 10, ще 5 разів, видих, 5, видих, 5, видих, 4, можемо, видих, 3, видих, 2 і видих, 1, повільно, повільно, повільно опускаємо. Головне, щоб в кожній вправі ви відчували свій м'яз. Якщо ваші баночки навантажуються, ви відчуваєте. До наступного підходу ми приступаємо тільки після того, так, коли ми відновили дихання, і ви повторите за тренером, буде інша вправа. Але цю першу вправу ви робите 3-5 підходів по 10-15 разів. Вагу ви можете додавати, будь-що повісити, або якщо є у вас справжня штанга, це було б круто. Робимо другу вправу, більш цікавішу, називається 3+. Що заключається цієї вправи? Ми будемо робити 10 разів до кута 90, 10 з кута 90 до гори і 10 повних розгибань. Сукупності у нас буде 30 повторень. Приготувалися? Зараз ваші баночки відчують. Обережно, поперек розвантажений. На видиху ми піднімаємо 10 разів до кута 90. А видих 10, а видих 9, а видих 8, видих 7, контролюйте, видих 6, дишимо, видих 5, а видих 4, а видих 3, а видих 2, і видих, фіксуємо. 10 разів з положення кута 90. Поїхали? Поїхали. Я вас вірю.
Видих. 1. А видих. 2. А видих. 3. Видих. 4. Відчуваєте м'яз? Видих. 5. Видих. 6. Видих. 7. Видих. 8. Видих. 9. І видих. 10. Залишилась остання повна амплітуда. 10 разів. Поїхали. А видих. 10. А видих. 9. А видих. 8. А видих. 7. Відчуваєте м'яз? Видих. 6. А видих. 5. А видих. 4. А видих. 3. А видих. 2. І видих. Повільно опускаємо. Повільно. Без різких рухів все робимо. Якщо ти не співаєш, ставиш відео на паузу, відновлюєшся і повторюєш за тренером. Якщо варіант, якщо і немає палиці, а є тільки пляшки, зараз ми будемо використовувати хустинки. Дивись, будь ласка. Дивись. Дві хустинки. Бачиш, ти 100% ганчір'я будь-яке. Головне, щоб воно тримало. Просовуємо пляшечку, бачиш, ще й силу хвату потренуємо. Беремо в дві руки, дві ручки. І на видиху так само підіймаємо. Тут буде працювати трішки інша частина нашого біцепсу. На видиху робимо 10-15 разів. Приготувалися, ножки розвантажені, на видиху підіймаємо. І видих. 1. Видих. 2. Видих. 3. Тиши. Видих. 4. Видих. 5. Видих. 6. Видих. 7. Видих. 8. Видих. 9. Видих. 10. 5 разів можемо. Видих. 5. Видих. 4. Не здаємося. Видих. 3. Видих. 2. І видих. Зафіксували в куті 90, навантажили і рахуємо 20 секунд. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно опускаємо без різких рухів. Напишіть, будь ласка, під відео, яка вправа більш сподобалась вам. Відчули ви м'язи біцепса, будь ласка. А зараз ми зробимо ще одну статику і динаміку. Окей? Приготувалися? Що потрібно? Просто повторюйте за вашим тренером. Ваш біцепс реально кайфанет. Постійно вкладайте в себе трішки більше. До цього ми зробили 15. Зараз робимо скільки? Не чую. 20? Вірно, 20. Тому що кожен хоче складати в себе найбільше. Поїхали, приготувалися на 20 разів. Знову беремо наші хустиночки.
Ножки обов'язково поперек розвантажуйте, будь ласка. І 20 разів ми піднімаємо. Поїхали. І видих 20. Видих 19. Видих 18. Видих 17. Дишимо. Видих 16. Видих 15. Видих 14. Видих 13. Дихаємо. Видих 12. Видих 11. Видих 10. Видих 9. Видих 8. Можемо. Видих 7. Видих 6. Видих 5. Видих 4. Видих 3. Видих 2. Можемо. І фіксація. 10, 9, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно опускаємо, видихаємо. Відчули м'язи біцепса? Відчули. Я 100% відчув, як ваш тренер. Будь ласка, просто повторюйте. Вкладайте в себе більше. Тренуйтесь, підписуйтесь, діліться. Я нагадую, це був ваш тренер Юрій Григор'єв. Бажаю мирного неба і міцного здоров'я.